І так, що ж це за таке повідомлення, яке приходить всім масово на різних мовах, на різних аккаунтах, для чого це, хто це робить і так далі. Перше, що треба розуміти, що це один зі способів е, вкрасти ваш аккаунт для того, щоб а. або перепродати його, або відкручувати з нього рекламу, яка його не забанить. Можливо, з ваших карт. Да, тобто треба розуміти, що є декілька форматів різних аккаунтів. Тобто є фарми, це коли створюється липова особистість на платформі Фейсбуку, робиться все для того, щоб Facebook їх зчитував як а, справжню людину, да, щоб були живі дії. Фармиться, створюється, доводиться до о, певного етапу, певної довіри і продається далі людям для того, щоб вони запускали рекламу. Другий варіант – це так звані автореги, коли реєструє аккаунт якась машина, так, якийсь скрипт, по якому діє алгоритм і створює кабінет. Це є поганої якості аккаунти, які часто попадають під бани, в принципі, їх використовують виключно як розхідники, пачками беруть, тобто там є декілька рядів своїх проблем. Фарми в цьому плані краще, бо у вас повністю, в принципі, є дані цього аккаунту, ви можете підтвердити, відмальовуються документи і так далі, і тому подібне. Відповідно, фарма якість краща. Але е, в один, один час був, коли найкращими аккаунтами були саме логи. Тобто це ось таким методом або якимось іншим викачані повністю дані про е, аккаунт і, і сформовані їх в якийсь кабінет. Я, купивши цей лог, можу ввести ці дані і зайти під видом тієї особи, е, того аккаунту, який був вкрадений. Відповідно, вони є не дуже дорогими, але у них є багато проблем. По-перше, це багато порушень. По-друге, це е, вірогідність того, що людина, власник цього аккаунту, зможе його відновити, повернути, да, і я втрачу цей аккаунт. Е, Колись це було популярно. Зараз, е, звісно, це все відійшло більше в агентські кабінети, тобто в фірми спеціально підтверджують свою діяльність і видають в оренду такі кабінети. Так, це називається агентський кабінет. Але зараз, видно, стають знову популярними і, в принципі, підпадають під е, такі е, штуки і хочуть вкрасти кабінети, які мають якийсь достатній траст. Тобто ті, які є старими, да, от взагалі в чому плюс логу? В тому, що він дуже старий, скоріше за все, так? Якщо людина навіть почала тільки крутити рекламу, то якщо аккаунту декілька років, то це прям класний кабінет, з нього можна запускати і взагалі не мати ніяких проблем, працювати вдовгу.
Це що треба розуміти з точки зору цього. Взагалі, взагалі, ніколи підтримка Фейсбуку вона не пише перша, особливо з проханням перейти кудись за посиланням. В принципі, взагалі, навіть якщо ми пишемо самі в support, то підтримка зазвичай вона або видає тезисну інформацію, або видає ссылку, так, на власні ресурси Фейсбуку. Тобто банально, що ви можете перевірити, це те, що там має бути перша приписка – це Facebook. Тобто, якщо там домен Фейсбуку, то, можливо, це реально якби ссылка. Але те, що ваш, ваша сторінка буде заблокована, ніхто вам ніколи писати не буде. Вам напишуть постфактум, ваша сторінка заблокована. Тим більше ви перевірити можете це все через е, якість аккаунту, перевірити, чи дійсно є якісь обмеження. Якщо їх немає і вам кажуть, що ну, вас їх накладуть через сорок вісім годин чи через двадцять чотири години, це не є правдою, це неможливо, бо в Фейсбуці завжди приймає рішення система. Своїми алгоритмами приймає рішення, і на них ми впливати вже не можемо. Тобто, спочатку йде рішення, потім повідомлення вам. Відповідно, будь ласка, не ведіться на це, це все фейк, це все розвод, це все створено для того, щоб просто викрасти ваші дані. Будь ласка, бережіть їх.